Skywell ET5 з великим багажником на 467 літрів. Ви купляєте собі тачку на передньому приводі, але повністю з Китаю. І найголовніше, що вона повністю на нашій незрозумілій мові. Тобто це китайська тачка, вона зроблена спеціально під європейські дороги. І до чого? Подивіться, в цій машині салон зроблений з Мерседесу 19-го року. Це Skywell ET5, шкіра Алькантара, це максимальна комплектація на 84 кВт з 12-дюймовим дисплеєм, спорт-режимом і навіть шкірою Алькантарою в салоні. Враховуючи, що тут два порти для швидкої і звичайної зарядки, ви по швидкій зарядці можете зарядити за півгодини 80% батарейки. При тому не забувайте, що, купляючи електрокар, ви можете заряджати по нічному тарифу за 2,15. Найголовніше, що вартість такого авто 25 тисяч доларів, але ви можете купляти цю машину за 12 500 і вже кататися на 7 років гарантії та 150 тисяч кілометрів пробігу. Записуйтесь на тест-драйв, Павла Усенка 8, Volt Cars, Автопарк, Skywell ET5, 25 тисяч доларів.